Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Вечірня рибалочка. Після роботи приїхав на ось таку водойму. Для мене вона нова. Порадили по знайомству. Знаю, що тут є щука, окунь, і ось їх сьогодні і будемо намагатися ловити. Брав з собою воблери, джигові приманки, колібалки, спінери, так що будемо пробувати все. Зараз літо, спека і щучка зовсім не активна. Декілька разів виїжджав, ну спіймати хоча б одну, це вже <laughs> за радість. Що буде сьогодні, не знаю. Зараз доскладаюся і починаємо рибалочку. Так, по комплекту сьогодні у мене фаворит Візор 5.21, в рості 1,98 м, Наски 2500, 0,8 шнур. Поставив поки що я 0,5 флюрик і ось таку класику. Так, перевіряємо фрикціончик і починаємо. Водойма невідома, тому, так, кажучи, навмання, де підскаже моя чуєчка рибацька, там ми будемо кидати. Скільки тут той щуки, який розмір, я, чесно кажучи, не знаю. Сподіваюся, хоча б на декілька контактів, бо погодка, якби це у нас не осінь, що може бути якась роздача. А зараз жаріще, тому хоча б один якийсь контакт, і то вже буде добре. Змінив трохи тактику, поставив скруточку, бо, як бачите, збираюся покидати на воблери. Поставив свого магалончика без хвоста. Тут мілко, якраз для нього робота. І ще пройдемось ним, перевіримо. Опа! <laughs> О, друзі, я ж там кидав воблером. Є! Оце нарешті. Ух, ще нормальна щучка. А, сошла. <laughs> Блін, може я і зря попустив. Блін, ну початок є. Ех, треба було покраще підсікати. Є, друзі, є контакт. Так головне, я прокидав там воблером, і вона не клюнула, а на джиг одразу. Перший закид І покльовка. Така вяленька, правда. Прям без подачі, ну клюнуло ж. Це трохи мене, чесно, порадувало, бо годину вже рибалю і жодного контакту не було. Ця хоч трошки дала надію, що сьогодні щось буде. Є, друзі. Цього разу трохи. А, менша. А що, з приманки хвост улетів? Є друга. Блін, приманку покоцало. Опа. Оу. Рибать, одна покльовка і мінус приманка. Таку і будемо випускати, бо вона явно не залікова. Дякую за покльовочку. Так, друзі, такі подивіться, що воно зробило з моєю приманочкою. Блін. 35 гривень, улетів сразу хвост. І всю погризла. Залишилася одна. І одну я оторвав там на дереві, просто не захотів туди лізти в ті зарослі. Якщо і цю обірву, доведеться лізти. Так, друзі, що поки що вспів для себе відмітити, що всі покльовки з одного берега. Ось. Я рибачу так, що становлюсь по центру і обкидаю спочатку один берег, потім інший. З цього берегу поки що жодної покльовки. Всі три, всі з цього. Ну, ще будемо перевіряти той берег. Так, щоб для себе якось розуміти. О! Карча. Ну, карчей тут багато. <laughs> Три щучки і обірвав останню приманочку. Релакс. Копита <clears throat> в білому кольорі, такому білому чи молочному, з червоним хвостом. Ну, зараз в своїх коробках, сумках тут пошукаю щось схоже. Сподіваюсь, знайду. Якщо вже не знайду, то будемо пробувати щось інше. Поки що клює тільки на це, воблери взагалі ігнорує. Так, друзі, знайшов я схожу приманочку, також червоний хвост, не біла, така вже вона більше жовта, чи не знаю, як її назвати, така вся вже подерта, побита приманочка, але в принципі тримається. Зараз спробуємо на неї.
І знову карча, друзі. Да, треба переходити, мабуть, на офсет. Ту приманочку врятував, але зараз поставив на офсеті закос на свінга 4-дюймовий. 4 грамчика і спробуємо такі приманочки. Може, то я собі трохи внушив із-за того, що мені сказали, що на неї тут клює. Зараз поплаваю півгодинки, ровно повпираюсь. Якщо не буде, то повернуся. У мене одна приманочка є ще. Ще один колір пробуємо. Кислота не підійшла зовсім. Так, народ, покльовок немає взагалі. Зараз ще, щоб нічого не снилось, поставлю ось таку блешню. Прокидаю нею і якщо вже нічого не буде, то повертаємося до цієї приманки і облавлюємо цю ж ділянку, де прокидали ми іншими приманочками в різних кольорах, і покльовок поки що реально немає. Прокидав, взагалі покльовок немає, і зараз повертаюся до цієї приманочки Predator в третьому розмірі з таким червоним хвостиком. Не знаю, може це, звісно, збіг, але мені і Боря, той, що мені порадив цю водойму, казав, що клює саме на цей колір. Ну, зазвичай я скептично к цьому відношусь, але пробував воблери, блешні, різні інші приманочки, покльовок немає. Всі три щучки, всі були спіймані на цю приманку. Так що повертаюсь до неї і перевіряємо цю теорію. Зараз по тим же місцям, що пройшовся іншими приманками, пройдемося і або спростуємо це твердження, що є водойми такі, що працює конкретна приманка, ну краще. Ну або підтвердимо її. І так, друзі, без 10 дев'ять завершив я рибалочку, вже склав всі свої речі, передягнувся, як бачите, і результат ви бачили. 4 щучки, з яких спіймав я лише одну. Не знаю чому, але вони сходили. Або вони якось неактивно брали, або я не просікав. Ну, <laughs> раніше просікав, тому, скоріш за все, просто вона зараз неактивна. Але за вечір 4 щучки — це гарний результат для літа взагалі. Фух, так що завершаю рибалочку. Бачите, рибалка тут заборонена. Він в спільці чи зариблений. Ну, мені по блату досталося можливість порибалити. Фух. Все, втомлений, але не зломлений. До нових відео. Пока-пока.